Ворожа пропаганда поширює фейк про підготовку українськими військами операції під чужим прапором з масовим убивством цивільних жителів Покровська. Про це повідомив Центр протидії дезінформації. Пропагандисти заявляють, що начебто у місто прибули військовослужбовці Збройних сил України, які нібито планують вчиняти злочини проти місцевого населення, перевдягнувшись у російську форму. Фахівці з інформаційної безпеки наголосили, в такий спосіб ворог укотре хоче створити алібі задля виправдання своїх злочинів проти мирних жителів Донеччини і, зокрема, Покровська. І от про фейки і ганьбу російської пропаганди далі говоритимемо з гостем у студії. студії. Це СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Радий вітати. Дякую, що прийшли.
Дякую, запросили. Знаєте, навіть абсурдно це коментувати, тому що в Покровськ український форпост наших захисників вже не один рік. І там дуже багато українських військових завжди було, тому що хтось туди прибув з українських військових, це звучить абсолютно примітивно з точки зору тих, хто розуміє реалії цього міста. Зараз це місто перебуває в дуже ну, такому непростому становищі. Комендантська година триває двадцять годин на добу. З Тільки з одинадцятої ранку до третьої дня можна залишати помешкання, і в місті залишається, ну, тисячі людей, якщо не сказати навіть десять тисяч. І, звичайно, Росія намагається це місто захопити, але завдяки спроможності українських захисників ці плани були порушені. Плани стояли і до там, сьомого листопада, потім до Нового року, але все поки що під українським прапором Покровськ. Більше того, там навіть, скажімо, є певні рішення, які, сподіваюся, дозволять місту функціонувати.
Одразу з'являється запитання. Справа в тім, що ну, всі українці знають, що і, і пам'ятають, як російську пропаганду просто ловили на таких е, безглуздих абсолютно фейках, які ну, точно не працюють. Навіть суто з точки зору mm-hmm. технології. От не працюють вони тут і все. Чому така дикість існує? Е, те, що росіяни нас не розуміють повністю, це безумовно класно для нас, добре для нас, ворог, який нас не розуміє. А, але звідки іноді такі от безглузді фейки, от як з Покровськом?
Треба розуміти, хто цільова аудиторія. В них може бути цільова аудиторія, наприклад, латиноамериканські країни взагалі, або африканські країни. І, звичайно, там люди не розбираються, де Покровськ знаходиться, чи це місто фронтове, чи це місто тилове. Якщо це, наприклад, спрямовано на українську аудиторію, то тут, звичайно, це штанга. А якщо це спрямовано на російську аудиторію, то вони будуть вірити всьому, що повідомляють їхні рупори.
Це абсолютно так.
Звичайно, тут важливо роз'яснювати свою позицію в кожному такому випадку. І часом їхні ІПСО впливають і на внутрішню аудиторію. Це теж треба розуміти. Один з останніх прикладів – це Начебто підготовка законопроекту про зниження віку мобілізації до вісімнадцяти років. Угу. Правда полягає в тому, що деякі партнери наші до цього спонукають, але так само правда полягає в тому, що надзвичайними зусиллями українському президенту вдається стримувати цей тиск і продовжувати отримувати допомогу, тому що дуже часто ті, на кого ми розраховували, дають не все або невчасно, а потім шукають аргументи, кажуть, позичають сірка очі і кажуть, так ви мобілізаційний вік не знизили, бо ми, коли у В'єтнамі воювали, ми з дев'ятнадцяти років призивали в армію. Ну, по-перше, в'єтнамський досвід для України не дуже релевантний, тому що це була взагалі не наша земля, і для американців це була не їхня земля. По-друге, закінчилось фіаско для Америки, ну і по-третє, не можна порівнювати реалії ті і реалії нинішні. Це абсолютно різні епохи.
Абсолютно так. А перейдімо до такої найбільш резонансної події в міжнародній, в міжнародному медійному полі, ну, зокрема, збиття от азербайджанського літака. Все-таки, як би Кремль не намагався, довелося чи доведеться виправдовуватися, і як тепер він буде виправдовувати себе, як він це робить?
Угу. Не хочу нікого образити, є така фраза така в простонароді, називається «Бог не фраєр, він все бачить».
Ну, так, це точно.
І в цьому сенсі, ну, Путіна, знаєте, карма це доганяє. Скільки він не намагався відпетляти від збиття малазійського Боїнга, вони ж тоді вкидали абсолютно безглузді версії, що вони вигадали взагалі, вони вигадують персонажів, потім вони цих персонажів поміщають в соціальні мережі, потім вони легалізують меседжі від цих персонажів, вигаданих через інших вже більш релевантних джерел інформації.
Абсолютно. Угу. Так.
Потім вони через ці смисловіруси вже оголошують з трибун високих, де вони можуть говорити, там, Генасамблея ООН, О Б С Є. От про малазійський Боїнг вони вигадали диспетчера Карлоса, якого не існувало в природі, який начебто бачив український винищувач, який летів за малазійським Боїнгом.
Угу.
Але суд в Нідерландах підтвердив, що за збиттям стоїть Росія, назвав конкретних виконавців цього злочину. Росія, звичайно, не визнала це. Тут вони змушені визнавати, тому що Путін в слаб, слабшій позиції. Треба сказати, що ми тут не тільки свою землю оберігаємо на цій війні, але ми допомагаємо тим країнам, які потерпають від його агресії, як, наприклад, Сирії. Україна, за великим рахунком, знекровлює режим Путіна, знекровлює його ціною життя і здоров'я найкращих українців. І вони змушені були від Сирії відступити. Вони змушені визнавати катастрофу з азербайджанським літаком. В інших умовах Путін би ніколи цього не визнав. Але йому треба мати, ну, хоча б нейтрально такі, е, нейтральні стосунки з Алієвим. Я не кажу, що Алієв там союзник, Азербайджан союзник, але йому треба хоч якусь мати навколо себе таку нейтральну територію, mm. тому він змушений йти на такий тиск. А Алієв демонструє навпаки лідерство, він демонструє силу, він фактично змусив цього е, диктатора в Кремлі е, визнавати ті речі.
Так, ми не можемо в ефірі це казати, так.
Да, не можна лаятися, визнавати ті речі, які б ніколи... Вони збили цей літак, і дуже дотепно, як дивитися за реакцією московських пропагандистів, той самий Коц, Медведєв, які кажуть, а чому це ми визнаємо, а чому це ми змушені це робити, а чому такі хамські випади на нашу адресу?
Угу.
Тому що ви це заслужили. І вони от, отримують, знаєте, ну, в їхній системі координат це приниження визнавати такі речі, але вони йдуть на це приниження, тому що Україна знекровила Росію настільки, що вона змушена рахуватися з тими, з ким вона раніше ніколи не рахувалася, зі своїми сусідами.
Ну так, ви скоїли злочин, так. Ну, зрештою, запитувати військову допомогу Пів... Північної Кореї – це теж приниження для Росії.
Це приниження, звичайно. Хоча це несе величезні небезпечні наслідки для благополучних країн Заходу, Європи. Ви знаєте, парадоксальна ситуація. Україна завжди була відкрита для наших партнерів, для країн Європи, і казала, будь ласка, приїздіть, направляйте сюди ваших інструкторів, вивчайте, як виглядають реалії сучасної війни, тому що, не, не дай Боже, одного дня ви з цим зіштовхнетеся.
Угу.
Не тут, то там. І ви будете хоч знати, як дрони літають, як їх збивають, як з дронів робити скиди, що таке F P V, що таке F P V на оптиковолоконному шнурку і так далі. Наші партнери казали, ні, це не наша війна, от вам гроші відкупалися, скажімо так. А Північна Корея зробила те, фактично з Росії, те, що ми пропонували партнерам. Вони вивчають сучасну війну і в якийсь момент вони ці знання застосують проти демократії, тому що демократії завжди слабші проти авторитарних режимів.
Абсолютно точно.
І вони ці знання, на жаль, потім використають так, що демократіям доведеться платити набагато більшу ціну за це. І це, напевно, якщо когось розбудити років десять тому, і йому навіть в сні жахів би не приснилось би, що північно-корейські солдати воюють вже на європейському континенті.
Так, абсолютно.
Але це реалії сьогоднішнього дня. І вони гинуть, ці північно-корейські, але, звичайно, з ними ніхто не рахується. З цими втратами ні в Північній Кореї, ні в Росії. Але це вже прийшло на нашу, на наш, в наше, в наше буття сучасне.
Якщо повертатися до нашого буття і російської пропаганди, я би хотів поставити вам таке запитання, якщо ви не проти. За от останні три роки, скоро, вже скоро три роки війни, як змінилася російська пропаганда? Чи помічали ви оці зміни, чи еволюцію, чи девальвацію?
Ну, в перші дні війни в мене перед очима стоїть «Комсомольська правда», це відома на теренах всього пострадянського простору газета, улюблена газета Путіна, як її називають, військовий пропагандист Коц, дуже відомий, звідти походить.
Угу. Угу.
І там виходила стаття «Три сценарії майбутнього перерозподілу українських земель».
Угу.
Вони там малювали карти, які свого часу в четвертому році тоді проросійські сили тут використовували, про три сорти українців. За таким самим розподілом території вони планували. Ну, цю частину заберемо ми собі, цю частину забере Польща, а тут ми створимо якийсь е, такий кишеньковий проросійський режим на третій території України не буде існувати як такої держави. Вони цим намагалися, звичайно, впливати на суспільну думку, але й показували свої плани. І коли зараз я слухаю Симонян, яка у Соловйова розказує, що ніколи у нас не було наміру захоплювати всю Україну, ніколи ми не хотіли за три дні захопити Київ. Ну, ми ж всі при пам'яті, і, слава Богу, є архіви, і можна побачити і ту парадну форму, з якою вони йшли на українську землю, і ті заяви, які лунали в рупорах, і Таке, пам'ятаєте, таке хмуре таке звернення Путіна. Я вам покажу декомунізацію.
Угу, угу.
От, ну, він показав, що три роки не може вилізти з цього.
Ну і та сама Сімоньян, що її захватують, та? Ну, пам'ятаєте, відома ця фраза.
Та, ну, це, це, ці фрази, вони доступні досі, і вони не можуть знищити ці архіви.
Абсолютно.
Тому тоді це була бравада така. Зараз в них вже пропаганда працює інакше. Вони намагаються зачистити оці uh-huh. власні такі гучні заяви, щоб ніхто про них не пам'ятав, щоб власна поразка і неспроможність не виглядала так гучно, uh-huh. лузерами, щоб вони такими не виглядали. Але водночас вони поширюють безліч фейків, там продовжують казати, що Україна чи то брудну бомбу виготовляє, чи то збирається атакувати Курську атомну електростанцію. Uh-huh. Аудиторія цих вкидів, до речі, і навіть не Україна, і навіть не Росія. Це якраз країни глобального півдня для того, щоб uh-huh. оцю примару ядерного якогось неспокою, атаки проти ядерних об'єктів, там, де ці страхи досі живі, атакувати.
Це, це, вибачте, це та сама аудиторія, яка була у посилу, у сенсу про біолабораторії бойових комарів.
В тому числі, і це працювало, ви знаєте, вони зробили досить розгалуджену мережу медіа, які uh-huh. ведуться на це або принаймні повторюють. В деяких країнах є, ну, на жаль, неприємна для нас картина, коли медіа кажуть, ми безсторонні, от ви заявляєте, ми це транслюємо, але те, що Росія заявляє, ми теж це транслюємо, в нас нема часу, в нас голод, в нас малярія, в нас екологічні проблеми, безробіття, у нас нема часу втрачатися і визначати, де правда, де ні. Ми просто транслюємо дві сторони. І от вони користуються тим, що на глобальному півдні в деяких країнах просто не вистачає спроможності відсіювати брехню від правди. І це потрапляє в медіасередовище, це впливає потім на суспільство, суспільство створює запит для політиків, політики обираються в цих країнах, приходять до влади, потім вони йдуть в Генасамблею ООН і відповідним чином голосують. І якщо нам здається, що це не, знаєте, не в коня корм, насправді це доходить до кінцевої мети, але не завжди. Ну і тут треба, звичайно, Україні демонструвати проактивність, яка зараз помітна. От в цьому сенсі суб'єктність, мені дуже подобається візит до Сирії нашого міністра закордонних справ Андрія Сибіги.
Яким чином це? Сибір'ям?
Мені, якщо я помиляюсь, то виправте, можливо, це взагалі перша посадова особа, яка приїхала в Сирію після зміни влади, і це показує, що ми займаємо таку проактивну, можливо, навіть часом агресивну міжнародну політику, яка змусить з України згодом рахуватися.
Абсолютно, так і є.
Завжди звикли об Україну витирати ноги, і так було десятиліттями.
Так, точно.
Зараз українська суб'єктність робить, що, ви знаєте, деякі країни вже не хочуть сильної України. І, на жаль, деякі партнери публічно кажуть про слова підтримки, а між собою кажуть, що, можливо, якби Україна впала тоді в дві тисячі двадцять другому році, то, в принципі, вони б місяць би пообурювалися, два місяці понакладали б санкції, а через півроку би вже з Україною якось би співпрацювали під маріонетковим режимом Путіна, і Путіну б взагалі все пробачили.
Угу.
Тому що, ну, такі реалії, ми не можемо це вплинути. Україна створює їм цей дискомфорт, і цей дискомфорт створюється в інтересах України, руками українського президента.
якого за це не можна не поважати, і це визнаю навіть, вибачте, Дональд Трамп і Ілон Маск, які кажуть, що Зеленський найкращий продавець. В устах Дональда Трампа, в ус-, те, що каже Трамп,
Угу. Так, останнє те, що лайкнув Маск, та Зеленський зірвав рекордний, типу, куш.
да, а, а те, що каже Трамп, Зеленський найкращий продавець, це в системі координат Дональда Трампа, це найкращий комплімент, бо він сам найкращий продавець.
Маск лайкнув, так. Угу. Так, звісно.
Він завжди, якщо ви дивилися фільм, читали книги про Трампа, він завжди продавав ці мрії, хмарочоси, бізнес-проекти, і в нього вкладали гроші, він це будував.
Так, так, так. Нерухомість, так.
І коли він бачить людину, але геополітичного масштабу, причому з України, країни, яку, можливо, там в Америці не помічали десятиліттями, то для нього це, ну, суттєвий аргумент за.
Недооцінювали. Угу.
І тому я думаю, що це треба сприймати саме як позитивну рису.
Те, що вже такі навіть думки є серед наших партнерів, що, можливо, посилення України може бути не дуже зручним, і те, що вони є уже тоді, коли ще війна не закінчилася на нашій території, а чи, чи дає це надію нам на те, що далі буде краще, м'яко кажучи, для нас?
Дуже складно це прогнозувати, тому що це залежить від безлічі факторів.
Угу.
І, ви знаєте, це майбутнє, про яке ви кажете, воно настане, звичайно, але воно створюється величезними зусиллями захисників на фронті.
Угу. Безумовно.
І коли робляться вкиди, в тому числі доморощеними блогерами, лідерами громадської думки, що от до кінця року війна, гаряча фаза припиниться, що відбудеться якась зустріч, яка змусить гармати замовкнути, що з першого січня буде мир.
Ну так.
Ну, я думаю, що українці вже мають мати щеплення критичного мислення і фільтрувати оцю маячню. Але на декого це впливає, люди втрачають мотивацію підтримати Збройні сили, люди втрачають мотивацію вірити в Зе Се У. Так війна ж вже через день закінчиться.
Ну так, звісно.
Це певним чином, свідомо чи ні, люди, які це вкидають в нас всередині країни, вони підігрують російському ІПСО. Звичайно, війна не закінчиться першого січня, вона буде ще тривати навіть за найкращих розрахунків ще тижнями, можливо, місяцями, тому що такі складні, згадайте історію, переговори про припинення вогню, вони в один день не закінчувалися. В'єтнамська війна, Близький Схід. Це все займало тижні, місяці, а інколи роки.
Складні процеси, так.
І в даному випадку спроможність України отримати для себе найкращий результат на цих переговорах залежить від того, як Збройні сили триматимуть свою смугу. І коли ми знаємо, що в армії захисники мають від держави певні пакети озброєння, але їм не вистачає мавіків, не вистачає еф пі ві-дронів, тому що це розходні матеріали, і вони звертаються до волонтерів, а волонтери йдуть до людей, а люди кажуть, так ми ж почули в ІПСО, що буде війна припинена, і все.
Угу. Війна закінчується, так. Угу.
І це по колу починається вже спіраль така працювати. Тому треба просто бути дуже свідомим того, що, на жаль, треба далі підтримувати захисників, на жаль, тому що війна не закінчиться, але, на щастя, що в нас є кому захищати Україну.
Порада від Сергія Лещенка: будьте свідомими, не ведіться на ІПСО і підтримуйте, в тому числі і фінансово, Збройні Сили України. Я правильно вас зрозумів?
Абсолютно правильно.
Пане Сергій, дуже вам дякую за цю розмову, за те, що прийшли сьогодні.
Дякую всіх з прийдешнім святом і сподіваюсь, наступний рік принесе перемогу в тому значенні, яке буде вигідно з точки зору українських національних інтересів.
Так, з прийдешнім святом, нехай ніч буде спокійна. Дякую вам. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента, був у нас сьогодні гостем студії.